Звичайно, ми знаємо про 3,6-метрову колісну базу нашого XERION, і, звичайно, ми знаємо про дуже унікальну концепцію баластування, яку ми маємо. Залежно від траси або шинної машини, починаючи від 1 в 7 тонн і досягаючи до 7 тонн додаткового баласту, щоб завжди підтримувати нашу машину в співвідношенні ваги 50-50 під навантаженням. Залежно від роботи, яку ви хочете виконати в полі, ціль полягає в тому, щоб мати машину якомога легшу і настільки важку, наскільки це необхідно. Це підвищить вашу тягу, знизить споживання пального і також підвищить ваш комфорт. Переходимо до задньої частини XERION. Для багатофункціонального використання, звичайно, цей трактор може бути оснащений нашими дуже міцними зчіпними важелями категорії 4. З нашою PDO на тисячі обертів і багатьма іншими точками з'єднання, такими як пневматичні гальма, гідравлічне гальмо, гідравлічний верхній ланцюг. І також ISOBUS. Окрім ергономічного з'єднання, цей трактор може забезпечити 3 насоси і до 8 розподільних клапанів для неймовірних 537 літрів олії на хвилину. Це робить можливим тягнути навіть найбільші енергоємні знаряддя, такі як повітряні ущільнювачі, вже на низьких обертах. Ось чому цей трактор має вищу ефективність тяги. Наступний пункт – комфорт. Але для нас комфорт – це більше, ніж просто підвіска. Він починається з дуже добре підготовленого продавця, який завжди консультує клієнта найкращим чином. Наступний крок, звичайно, це обслуговування та наявність запасних частин по всій машині, щоб завжди забезпечити нашому клієнту загальне відчуття комфорту. Але, звичайно, у нас також є точки підвіски. Давайте швидко поговоримо про основні точки підвіски, які ми маємо на цих тракторах. Звичайно, починаючи з концепції фіксованої рами та двох керованих осей, що запобігає будь-яким жорстким ударам під час керування за допомогою артикуляції. Наприклад, перейдемо до нашої нової конструкції системи TerraTrack з інтегрованим демпфуванням і середніми роликами в Bogie XL для небаченого комфорту водіння в гусеничній машині. Переходячи до найзручнішого доступу до XERION, який ви коли-небудь бачили, в нашу нову кабіну з чотириточковою підвіскою. Крім того, багато інших зручних функцій водіння всередині кабіни.
І нарешті, щоб завершити цей пакет комфорту. Звичайно, це коробка передач CMATIC у тракторі потужністю 600 кінських сил. Кожну секунду дня цей трактор автоматично оптимізує вашу роботу, і він працює плавно, незалежно від того, чи це низькі швидкості, чи високі. Ласкаво просимо всередину кабіни. Ця кабіна була спроєктована, щоб зробити навіть найдовші робочі дні комфортними. Майже 30 сантиметрів додаткового простору для ніг, що дає вам абсолютно нове, унікальне відчуття простору. Як ми зазвичай знаємо з XERION, 360 градусів ідеальної видимості завдяки абсолютно прихованій та інтегрованій системі після фрагментації. Багато невеликих функцій для водія, таких як справжній холодильник, розважальна система з сабвуфером, кілька варіантів підставок для ніг, а також 40-градусний кут повороту вашого сидіння роблять ваш довгий робочий день коротким. Дуже знайома вам наша концепція управління трактором одного класу, починаючи з нашого терміналу CBS Touch для всіх функцій трактора. Звичайно, наш C-Motion Drive C-Cleaver – єдиний джойстик на світовому ринку тракторів, де ви можете керувати своїм трактором і одночасно відпочивати рукою. І термінал точного землеробства Alcimis 1200 для всіх інструментів ISOMOS і, звичайно, всі GPS-функції. І завдяки всьому цьому новий XERION має підвищений комфорт, легкі налаштування завдяки нашій концепції управління трактором CLAAS, легке керування завдяки трансмісії CMATIC всередині і постійна підтримка завдяки нашій системі допомоги водієві CMOS. При підготовці та експлуатації машини всі ці речі разом роблять новий XERION сильнішим у підтримці. І це те, чого клієнт може очікувати від трактора класу у верхньому сегменті. Новий XERION. Більша прибутковість, більша ефективність тяги, більший комфорт і більша підтримка. Тому що сила – це більше, ніж потужність.